Вітаю вас! В ефірі програма «Парламентська студія». Україна зацікавлена вивчати досвід Китаю у боротьбі з корупцією. Про це заявив прем'єр Микола Азаров в Китайській Народній Республіці. Наскільки актуально звучить така заява сьогодні у світлі ухваленого Верховною Радою України закону про за, про засади запобігання і протидії корупції в Україні? Про це ми, власне, будемо говорити сьогодні в нашій парламентській студії з гостею програми, народним депутатом України Іриною Бережною. Вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю вас, доброго дня.
Е, і все ж таки, що спонукало прем'єр-міністра України Миколу Азарова до такої заяви? Адже ми маємо свій законопроект, нещодавно ухвалений.
Так, в першу чергу, ви знаєте, я б хотіла розпочати з того, щоб привітати усіх наших громадян з тим, що нарешті ось настільки важливий закон протягом кілька місяців дуже жваво обговорювався, дискутувався, і ми з вами так само у цій студії напередодні другого читання детально обговорювали усі можливі новели, які будуть запропоновані цим законом. Отже, він нарешті прийнятий і вступить в силу, розпочне свою дію вже з першого липня поточного року, окрім однієї глави, яка фінансовий контроль, глава дванадцять, вступить в дію з першого січня. Отже, чому такі заяви лунають і що дійсно вже проголосовано і прийнято Верховною Радою? Давайте більш детально зосередимось на основних нормах, які вступять вже найближчим часом в дію.
Ну і на основних, хотілося б все-таки новаціях, новелах цього закону.
По-перше, Микола... Новаціях, безперечно, оскільки це є найцікавіше і саме завдяки цьому ми можемо побачити, чи буде він працювати в реальному житті і яким чином ми зможемо, зрештою, все ж таки подолати таке ганебне явище, яке існує в нашій країні, яке досить глибоко, на жаль, пронизало майже усі сфери нашого суспільного життя. Яким чином ми зможемо все це подолати? Що стосується вашого запитання про заяву Миколи Яновича у Китаї, то я вам можу зазначити, що Україна повинна просто зобов'язана використовувати усі позитивні надбання не лише Китаю, а й усіх інших країн світу, які вже Грузії, так ми про це з вами казали, Ізраїлю, Великобританії.
Тієї ж Грузії.
І, до речі, дуже багато новел вже імплементовані в цей закон, тобто все це запозичено із міжнародного досвіду, повністю ґрунтується на демократичних засадах, а також на нормах Європейської хартії по боротьбі щодо боротьби з корупцією. Тому кожен досвід інших країн світу є для нас вкрай важливим та позитивним. Якщо щось ми можемо почерпнути і внести зміни, таким чином ще більш покращити в цьому напрямку діяльність нашої влади і позбавитись корупції раз і назавжди, хоч це дуже складно, треба казати відверто, і це займе дуже багато, напевно, часу за такий короткий проміжок часу.
Дуже складно.
Не треба обманювати ніколи, нікого ніколи, це неможливо. Але все ж таки запозичувати оцей корисний досвід тих країн, які вже мають успіх на цьому поприщі, в цьому напрямку, ми просто зобов'язані. І тому ми вітаємо.
І він не стане на заваді. Тим паче весь світ зацікавлений в тому, щоб ми мали нормальне законодавство протягом трьох років.
Безперечно.
Наскільки я знаю, що європейська спільнота допомагала Україні, виділено тридцять мільйонів грантів іноземних.
Безперечно. Саме в написанні, так, так, саме в підготовці та розробці цього законопроекту. І, до речі, треба також казати відверто про те, що, на жаль, ось такий рівень корупції, який має на сьогоднішній день, ще має Україна, дуже уповільнює наш шлях до Європейського Союзу, оскільки Є С ніколи не підпише договір про асоційоване членство з Україною, доки ми не подолаємо це явище в нашій країні. І прийняття цього закону – це вже є позитивним сигналом як для європейської спільноти, так і, зокрема, для інвесторів. Тобто це позначиться на покращенні інвестиційного клімату. І взагалі це буде мати позитивні надбання в геть усіх сферах – політиці, економіці і інших суспільних сферах нашого життя. Тому, безперечно, Європа, як е, ніхто інший, в першу чергу ми самі зацікавлені, а також це дуже позитивно оцінюють усі наші європейські сусіди.
Хоча, я перепрошую,
Я, до речі, була...
на відміну від наших деяких експертів, фахівців і політиків, які не задоволені законом, але добре, що він є хоч такий, але ми маємо час, аби його допрацювати.
Вибачте. Ви знаєте, критикувати, на жаль, завжди е, легше. І всі про це знають. І взагалі е, одне з головних завдань, як вважає власна опозиція, завдань опозиції, вони так чомусь вважають, це є така огульна критика дій влади. Але, вибачте, за усі роки незалежності не було взагалі укладено жодного закону. І ми всі кажемо про те, що корупція пронизала усі сфери життєдіяльності нашої країни, як на побутовому рівні, так і на найвищих, на рівні найвищих посадових посадовців, так і чиновників. Тому треба з цим боротися. І це визнають усі. До речі, мені дуже приємно констатувати той факт, що як ми напередодні і передбачали, навіть опозиція підтримала цей законопроект, оскільки, ви знаєте, набагато більше було голосів, аніж двісті двадцять шість, які існують е, у більшості. Тому всі, всіх об'єднала ось ця теза щодо боротьби з корупцією. Всі розуміють, що треба вже розпочинати з чогось, але ідеальних, напевно, законів не існують, але він дуже е, збалансований і майже усі існуючі проблеми мають своє вирішення саме нормами цього закону. То ми будемо дивитися зараз на практиці, як він розпочне свою дію.
І всі, і всі невдоволені можуть долучитися до його доопрацювання, вносити свої пропозиції.
Якщо виявляться, безперечно, саме за... це є нормальна робота парламентарів, тобто є головним завданням депутатів те, за що вони отримують свою зарплатню – розробляти закони та пропонувати вносити зміни до них, якщо вони бачать, що щось там не працює так, як слід. Тому цього права нікого не позбавляють, ми завжди раді усім а, таким поправкам, але чомусь їх немає, лише існують голослівні такі обвинувачення про те, що ой, щось там воно не буде працювати. Давайте дочекаємось та подивимось. Не буде, внесемо зміни. Але я переконана в тому, що механізми там закладені в цьому законі.
І які механізми, давайте все-таки вже перейдемо до конкретики, які механізми закладені щодо запобігання та протидії корупції?
Давайте. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, ми з вами до, доволі довго обговорювали тезу, чи будуть все ж таки внесено в декларацію обов'язок декларування як доходів, так і розходів чиновників та членів їх родин. І знову ж таки опозиція казала про те, що ніколи такого не станеться, ось влада все це викреслює, нічого.
Повихолощують.
Так, нічого подібного. І ви знаєте, що ця норма дійсно залишилась. Передбачено, що свої доходи та видатки декларують не лише чиновник або посадова особа, а також члени їхніх родин. До цих членів закон відносить, ну, безперечно, батьків, дружину, дітей, а також усіх осіб, які перебувають або проживають разом, навіть якщо шлюб не зареєстрований. Таким чином ми усунемо ось цю, ви знаєте, як раніше робилось, такий е, штучний розвод, розлучення, так, і потім все це на цивільну дружину переписується.
Розлучення.
Ні, так само такі схеми вже не будуть мати змогу існувати, оскільки це також передбачено. А також до членів родини відносяться усі особи, які пов'язані з спільним побутом. Тобто теща, якщо вона проживає на одній території і мають певні права та обов'язки. Майже усіх, але, ну, безперечно, всіх сусідів, кумів неможливо в законі передбачити, але максимально все це передбачено. До того ж, розширено досить суттєво коло суб'єктів, які мають відношення та відповіда... мають нести відповідальність за корупційні правопорушення. Починаючи з президента і закінчуючи усіма, геть усіма високопосадовцями, але на цьому також не зупиняються.
цей перелік, оскільки він стосується також чиновничого апарату і взагалі державних службовців, які так чи інакше можуть використовувати своє службове становище і таким чином в їхніх діях мають змогу бути ознаки корупційних правопорушень. Навіть передбачено а, на побутовому рівні максимально запобігти корупції. І ви так само, напевно, коли готувались, бачили, що все виписано дуже чітко і максимально прозоро. Навіть передбачена норма про те, що заборонено отримувати подарунки, оскільки таким чином можна а, надавати хабар через дорогі подарунки. Так само ця норма існує і є,
Так, а які ж такі, я перепрошую, подарунки все-таки можуть приймати чиновники?
які мають обмежену суму коштів. Якщо не помиляюсь, там близько двохсот-двохсот п'ятдесяти гривень. Тобто чітка визначена сума, на яку можуть отримувати подарунки чиновники. І знову ж таки вони зобов'язані їх декларувати. Це важливо. Сплачувати згідно з новим податковим кодексом, тут вони вже перемежовуються, сплачувати податок. Що стосується також важливої новели, на мій погляд, це те, що підвищення роль громадськості щодо контролю а, усіх чиновників. Тобто відтепер, якщо хтось має якісь факти корупційних діянь, він має змогу звернутися до правоохоронних органів відповідних, які також передбачені цим законом, і е, ці факти надати, вони будуть вже розслідуватись щодо абсолютно всіх суб'єктів, які передбачені в цьому законі. Такого, до речі, не було ніколи. І це саме запозичення з європейського досвіду, тобто максимально підвищити контроль громадськості. І це вкрай важливо, це така дуже прогресивна новела для нашої країни.
Ірина Григорівна, ви назвали осіб, наближених до чиновників, які декларуватимуть свої витрати. Це ті близькі люди, поняття яких визначає закон?
Це члени родини. Так, закон передбачений. Пам'ятаєте, було дуже багато суперечок, як правильно виписати, щоб не потрапляли ті, е, так, найбільш дискусійні, декілька разів відкладалось.
Ну, це було найбільш дискусійне питання.
Тобто було узгоджене рішення прийнято записати таких осіб, як члени родини. Тобто в законі зараз передбачено саме це визначення, і це ті саме члени родини, так, і виписано, до них відносяться саме ті, про яких я казала.
Тобто не близькі люди, а член, члени родини.
До речі, залишена норма, про яку також опозиція казала, що ось там влада її вилучить. Нічого подібного. Залишена норма про заборону сумісництва, повну заборону, про працю в безпосередньому підпорядкуванні близьких родичів або взагалі
До цього ми ще повернемося, я перепрошую. А що стосується близьких людей, ви кажете, з'явився інший термін у законі – члени родини.
члени родини.
А не звужує він коло цих людей, наближених до чиновників?
Ні, навпаки, Навпаки, він розширює.
до чиновників.
Я кажу вам, що навіть цивільна дружина або просто люди, які проживають разом і мають е, спільний побут, так само до них відносяться. Тобто це може бути будь-хто, якщо ви проживаєте однією сім'єю або в одному помешканні, маєте спільні права та обов'язки, все, ця людина автоматично підпадає під дію цього закону і зобов'язана декларувати як доходи, так і видатки. І, до речі, я вам можу зазначити, що навіть не вступивши в дію з першого липня, вже на минулому тижні всім відомо були оприлюднені абсолютно прозоро урядовцями з власні е, декларації саме з, завдяки цьому, згідно з норм чинного вже закону, тобто з урахуванням членів родини.
Угу. Ну і все ж таки вже діє, хоча сам закон вступає в дію з першого липня.
Тобто він вже почав діяти першого липня, так.
І е, все ж таки, що стосується декларування не лише доходів і витрат, е, деякі експерти е, критикують закон в тій частині, е, що, мовляв, е, він полегшує життя чиновникам, оскільки е, доводиться, доведеться декларувати витрати, які перевищують п'ятдесят тисяч гривень. То скажіть, будь ласка, які саме ці витрати? Якщо, наприклад, та ж мікрохвильова піч, скажімо, коштує менше, ніж п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, я би не казала, це якась така думка експертна, дуже суперечлива, на мій погляд, що він полегшує життя. Абсолютно він не полегшує. Як е, передбачено в законі, треба декларувати усе майно, усі квартири, будинки, е, земельні ділянки, гаражі, автотранспорт і все решта. Тобто не лише, знову ж таки, посадовців, а також і членів їхніх родин. Ви знаєте, казати про те, що він тепер чиновник може не декларувати холодильник, але зобов'язаний декларувати свої будинки, в деяких вони величезні. Ну, казати про те, що це полегшує їм життя, це якось трошечки безглуздо.
Ну, просто...
Навпаки, це не полегшує, а, а робить його таким більш прозорим і заставляє чиновників більш відповідально ставитись до виконання своїх і сумлінно ставитись до виконання своїх обов'язків. І вже коли хтось там прийде з якоюсь пропозицією, корупційні ознаки, яка буде мати, то чиновник розуміє, що він не може потратити ці кошти. Ось він їх отримає, але нічого придбати.